Всім привіт, друзі! З вами знову я, Саша, і сьогодні я буду грати в Майнкрафт. Так, знову ж таки. І сьогодні буде операція D-Day, D-Day або ж висадка в Нормандії. Так, що це літає я? Добре. То, можливо, так і треба. Так, ну що ж, давайте. О! Бачу перших німців. Вогонь по ним. Так. О, все. Блін, на що ви тут падаєте? Ну добре, вилізайте. О! Лови! Ох, нормально. Добре. Так. А, тут нікого немає. Наші так забарикадували цими мішками з піском. А, у мене ж немає на ту штуку. Ну, добре. О, я зараз тоді один раз стрільну з неї і все. Тому що на неї в мене просто немає нормальної кількості патронів. Ловіть! О, ну все, це розумію. Хоча я її залишу, але не буду використовувати ніяк. Так, роблю тут отвір. Блін. Дайте. Дайте отвір зробити. Відійдіть. Ой-ой-ой. Так, поки тут ніхто не бачить, я роблю отвір. Блін. Да відійдіть ви. Заходимо! Давайте, заходьте, ви перші. Мені так заважали. Я стріляю просто наугад називається. Це ви перші. Ух, все. Цю лінію О ще не зайняли. Сюди тоді я мішки вкидаю. Якщо комусь треба за ними сховатись, ховайтесь. Ловіть вам! Гранату, блін. Граната! Так, все. Але якщо тут хтось був би, то його вбили б гранатою. Так, добре. Все, йдемо. Тут будемо.
Зараз ще ці доти всі треба. Хто, до речі, не знаю, дот — це ось ця сіра штука. Зараз ось ця, це дот. А, так. Ні, навіть не з цієї сторони. Ай, блін. Дайте мені пройти. Пройти. Пройти, пройти, пройти. Так, все. Це все викидаємо, бо не потрібне. О! Лови! Все, начебто всіх немає вже більше. Тут. О! А ні, все ж таки є. Добре, все, вбили. Ну, все. Першу лінію оборони вже ми зачистили. Ось тому я зараз дещо хочу зробити. Ні. Цю штуку треба подвинути, та цей мішок треба зняти обережно і сюди покласти його. Все. Зараз, друзі, дивіться, що я буду робити. Зараз я тут побудую. Десь, ну, на ось такій висоті буде прапор Америки. О, все. Я цей прапор, до речі, будую, щоб ніякий німецький солдат не прийшов сюди та не робив вигляд, те, що це його територія. Бо це вже наша. Ми вже частинку, але дуже-дуже маленьку частинку Франції звільнили все ж таки. І це добре. Зараз покажу вам цей прапор. Що це там в небі літає? Тому що це? Я не знаю. Так. І спускаємось. Ось флаг Америки. Ну що ж, це була перша лінія оборони. Я, на жаль, не знаю, скільки її тут. А, ні. А, точно, її тут три. О, це, я так розумію, друга. Ось, бачите там того солдата? Ви про якого солдата? Я там нікого не бачив. Ха-ха. Опс, опа, опа. Ловіть гранату. Піу! О! Ловіть! Так, проходимо, проходимо сюди. Я зараз їх обійду просто.
Бо ці окопи великі. Опа, все. Вбили. Наче всіх вбили. Фу, зараз треба ще тут пробігтись, подивитись. Да, всіх вбили. До речі, в цих дотах нікого не було. Це дивно, на що вони їх тоді поставили. Так, знов треба побудувати прапор Америки. Вже на цій території. Дайте відійдіть, будь ласка. Все, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Не зайдете до мене. Ви серйозно? Да. Хлопці, побудьте, будь ласка, тут поки що, не заважайте мені. Ви розумієте, я намагаюсь збудувати прапор Америки. Відійдіть, будь ласка. Добре, я вас сюди відведу. Опа, опа, опа. Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні, ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні, ні-ні. Да, нарешті. Не треба за мною йти. Все, ви мене вже не дістанете тут. 1, 2, 3. Біле, червоне та американський не герб, а американські зірочки. Тут їх немає на прапорі. <clears throat> Так, зараз це я все зруйную, бо воно не потрібне. І все. Це я кладу, бо воно знову ж таки не потрібне. І ось цей прапор. Ну да, я все зруйнував. Да, ну прям все зруйнував. Але це ще не все. Ось цю штуку треба зруйнувати. Все, збито. Ай-яй-яй-яй, добре, що тут є драбинки. Все, так, дві позиції ми вже взяли. Це добре. Зараз буде третя. Осьо! Там я вже бачу. Настала ніч. Блін, відійдіть! Не дістаю, треба перезарядитись. І взагалі я зараз як снайпер. Не можу попасти як снайпер. Я. Ось просто. Ох! Оце зараз буде. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Прикрийте мене. Будь ласка, хлопці. Прикрийте. Мені попали. Опа! Ловіть! Ловіть, ловіть, ловіть!
Ау, ау, ау. Перекидаю собі, щоб я... Ловіть! Так, рухайтесь! Рухайтесь, аго! Ні, фух. А. Ось це. Де? А, фух. Все? Вбили? Фух, ось це клас. Верніше, який клас? Це не клас. Ау. Так, треба перезарядитись. Стоп. А що вони там роблять? Вони що, щось охороняють? Стоп, а то що? Я там бачу їх прапор німецький. Так, добре, туди треба зараз сходити, подивитись, що це. Бо це, я бачу 100% ось, це німці, хлопці, там ще німці. Що, як це? Ми ж всіх били. Ну, виходить, що ще не всіх. Добре, хлопці. Давайте штурм! Штурм їх, штурмуємо! Ой, не то. Фух, вбили. Так, давайте. Перезарядка. Так, перезаряджаємось. Давайте йдемо. Так. Окей. Да, воно там. Зараз. Воно. Це місто якесь зруйноване. Блін. Відстаньте. Я думаю, що там будуть ще вони, але не хочу, щоб це було реальністю. Все, перезарядився. Давайте йдемо. О, я вже бачу перший. Так. О, якраз дощ пройшов. Так, зараз ми будемо туди вже йти, в місто виходити. Так. Ну що, хлопці?
Що таке?
Зараз треба буде штурмувати місто.
Добре.
Так, все, на рахунок 3 відкриваємо вогонь.
Добре.
1, 2, 3!
В атаку! Давайте! Вперед! Оу, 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 ой, ай, ай, ай. Боляче. Так, треба в атаку, давайте. Ловіть гранату! Добре, що вони не кидають гранату, бо ми до сюди вже не дійшли. Блін, я забув там прапор повісити, але окей. Добре, ми все рівно це ще не кінцева точка. Ось це вже, я сподіваюсь, буде точка кінцева. Давайте в атаку! О! О, це їхній прапор, як я бачив. Але там є німці, тому їх треба зняти із снайперки. Вбили, вбили, вбили. Не попав. Все. А ні, ще не все. Отримуй. Все, готово. Тоді тепер треба ось цих ще. Опа, вбив. Тут ця будівля ще й зруйнована теж. Так, що? Всіх повбивали? Не знаю. Начебто. Ну, добре, якщо всіх повбивали. Бо зараз я ще тут гляну, можливо, ми когось тут пропустили. І він піде і всіх звільне. О! Hello! На! Ай! Хто мене зіштовхнув? Чи це він? Це він. А, ну да, він мені в ногу попав ззаді. Так, все, начебто тут нікого немає вже. Добре, треба цю ганчірку звідти зняти. Так. О, тут є дробина. Добре. Блін, да відійдіть ви! Ви не можете відійти? Оба! Все, забрався, хлопці. Якщо хочете, можете забиратись. Але краще не треба. Бо ви мені вже набридли. <clears throat> Так, ні. Вона, ця драбина не зачепиться, тільки підніматись. Блін, а у мене немає запальнички, щоб це спалити. Але я майже вже. А хоча воно і так зривається. Це їхній прапор.
Так, і все. Тепер треба наш прапор американський сюди. Ну, як наш. Просто американський сюди повісити. Не дуже, до речі, зручно так це робити, тому що я. Уф! Я тут взагалі над повітрям буквально. І все, прапор встановлений. Зараз це все приберу і буде вже кінець відео. Так, це ще. І ось це. Так, поки що тут все досить. Зараз це біле ще приберу. Отак, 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 так і. А, ну, не дістаю. Все. Все забрав. Тепер це все треба зібрати. Так, все, хлопці, я спустився. Ось! Цей наш прапор замінений на, верніше, німецький прапор замінений на американський. Ну що, хлопці, ми перемогли. Так. Ура! Нарешті ми перемогли. Але це ще не кінець війни. Фух. Ура! Все, досить. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал. В цьому відео я висадився з моєю армією в Нормандію та ми вже звільнили одне місто. Тому всім дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі та натискайте на дзвіночок. Всім до побачення!